Концерт гурту «Malfa Poltva» відбувся у Полтві нещодавно. Тут відзначили п'ять років діяльності колективу. Побувала там наша знімальна група.
Ми раді вітати у нас на святі. Для нас це свято подвійне та по-своєму особливе. Адже саме сьогодні команда «Malfa Poltva» святкує свій п'ятий день народження. Для кожного з нас це ще один маленький крок та доказ тому, що ми команда, на яку повинні рівнятись.
Група «Malfa Poltva» відзначає п'ятий день народження. З цієї нагоди організували концерт у рідному селі. Також у залі стояла скринька для донатів, щоб кожен бажаючий мав можливість допомогти захисникам. Захід розпочався з хвилини мовчання на знак вшанування пам'яті загиблих героїв, що полягли у бою за нашу країну. У залі зібралось чимало людей, серед яких були і батьки виконавців, які прийшли підтримати своїх дітей.
Дикі серця, такі молоді, завжди буду я, завжди будеш ти. Ми дикі серця, такі молоді, завжди буду я, завжди будеш ти. Веселіше, Павло!
Зіркою даного свята і своїм неймовірним співом був молодий виконавець Володимир Кравчук, який лише нещодавно приєднався до гурту.
Ох, і вредна вона, і рана, навіть сварить мене сильніше за всіх. Я пробачу все і знов, і знову закохаюсь її щасливий світ.
Батьки мене підтримують в кожному виступі, в кожному виступі зі мною.
Колектив е, появився з моєї ініціативи, так як я настільки люблю культуру, хоча закінчив медичний коледж, але завжди жив культурою, тобто і так і утворився колектив «Malfa Poltva». В подальшому зібрав діток, які дійсно хотіли працювати. От, як ви бачили, більшості немає, але є в мене чудовий колектив, який зараз працює і надалі. В плані фінансування, в плані чогось того, того завжди підтримує нас культура, тобто Краснянська територіальна громада, тому дякую їм щиро.
З-поміж інших запалили публіку своїм виступом і жваві бабусі.
Також до виступу долучились запрошені дівчата з дуету під назвою «В ритмі щастя».
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Місцеві жителі тепло зустріли гурт та з радістю проводили час на концерті.
З даним колективом я почала свою співпрацю, мабуть, ще півтори роки тому, коли ем, я пішла працювати методистом в Центр культури і дозвілля. Е, тобто ці всі народні доми – це є наші філії. Е, і я була захоплена е, роботою Ярослава, так як це надзвичайно творчо, це надзвичайно багато емоцій, е, це все дуже весело, вони всі такі об'єднані. Ем, і вони всі дуже його підтримують. Це е, діти, які знають, чому вони сюди приходять. Це діти, які знають, е, що таке працювати разом. Е, це діти, які, так би сказати, за будь-який двіж.
Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.